Друзі, всім привіт на каналі NONRAR. Сьогодні ми будемо грати 10 драфтів та подивимося, якого ступеня нагороди нам будуть сипати.
О, друже, постривай. Давай краще ми зіграємо битву драфтів, де ми один одному будемо на осліп збирати драфти, а той, хто пройде менше стадій, квікселить свої нагороди. Так, заходимо в драфт. Так, використати жетон.
Зараз тобі таке назбираємо. Ой-ой-ой.
Так, ну що, давай, тут на вибір 5 схем. Вибирай якусь.
5 схем, так.
Да.
Давай четверту.
4, 3, 1, 2. Ну, більш-менш.
Непогано.
Тут була схема, до речі, оця нова 5, 1, 2, 2.
Ех.
Теж було б цікаво потестити, але будемо цією грати.
Бляха-муха.
Так, вибір капітана.
Да, давай.
Є герой непоганий.
Так.
Давай, я думаю, ніколи герої першими не падають. Це там другий або третій. Це класика, тому давай першого оберемо.
<laughs> Ну, реально герой був третім. Перший це Марес, ПФА, який мені в склад навіть не заходить ніяк.
О, ну.
Так, перший ПРВ.
Давай.
Тут нічого цікавого, можеш швиденько казати.
Давай п'ятого останнього.
П'ятого Ундав із Брайтону.
Піде, він не біжить. Він не біжить.
Він взагалі не біжить. Так, другий ФРВ. Ну тут із найкращого це Рішарлісон.
Давай тоді. Давай третього.
Це Рішарлісон.
Ай-яй-яй.
<laughs> Так, ЦАП.
Блін, ну це лінк може бути в майбутньому.
Да, це може лінк.
Так, ЦАП, ЦАП, ЦАП. Цікавий хтось є?
Самий кращий Лукас Пакета. Якраз буде зелений лінк до Рішарлісона.
Давай. Ну давай перший ще раз.
Це Лодейро із МЛСки. Тоже nonrar.
О, то що треба, то що треба, то що треба.
Да. Поїхали, перший ЦП.
Давай далі. Так, ЦП, ЦП.
Давай я ще не бив в другого.
Другий це Орібе із Порту.
О, взагалі.
За 700 монет непогана карточка, але не в драфті.
Зіграності поки що нуль.
Поки що 0, да.
Поки що нуль. Окей.
Боже мій, це вже який пік по рахунку, і тут максимальний рейтинг 81-й.
Так, це на що? Це у нас ЦП.
Да, другий ЦП.
Другий ЦП. Давай. А давай ще раз другого.
До Кореї з Евертону. Nonrar.
Ну таке, да, таке.
Так. Третій ЦП. Останній.
Третій ЦП. Цифра 3.
Це Еррера із МЛС, він грав в Атлетико Мадрид, здається, мексиканець.
А він перейшов до МЛС? Ого.
Да, до якогось no-name клубу.
Не знав. Не знав.
Чи неважливо, давай.
Окей.
Крайні захисники, лівий захисник.
Щось цікаве.
Максимальний рейтинг 82.
<laughs> Щось тобі дуже везе.
Нічого цікавого.
Так, окей, давай, давай, давай першого, першого, першого. Мені щось подобається цифра 1.
Ну, перший Люк Шоу.
Бляха-муха. Він щось може.
Більш-менш.
Він щось може.
Давай з правого захисника.
А давай першого ще раз, якщо вона є непогана, на першу точно не буде.
Да, це Коулмен із Евертону. 65 швидкість.
О.
<laughs> То, що треба, можна буде розривати той правий фланг твій.
Це просто жах, а не склад.
Так.
Так, перший центральний захисник.
Перший центральний захисник.
Не, а, є одна рарна карточка 79, все інше nonrar.
Дивимось.
Тоді давай, ну, третій.
Єдиний рарний гравець Луїс Феліпе.
Я влучив?
Да, ти в нього влучив.
Ні, треба просто брати все один.
До речі, здається, Луїс Феліпе грав в Італії, він був бразильцем.
Завжди.
Чи я щось плутаю? Так, давай другого центрального захисника.
Перший. Перший 100%.
Тут був Томорі. Тут був Томорі, а ти вибрав мені Алдервейрелд, 57 швидкість.
Ось, слава Богу.
Опа, сюди. А, сюди. Але чекай, ну. Тоттенхем Рішарлісон і Тоттенхем Тобі.
Тобі, правильно?
Алдервейрелд грає в Бельгії, в Антверпі.
А, sorry, все, це я живу поза минулою фіфою.
Якось так. Да.
Так, ми тепер голкіпер.
Голкіпер, так.
А ну щось там є?
Ну, щось є, але тут плюс-мінус всі одного рівня.
Давай п'ятого. Давно не було цифри 5.
Сомер.
Ой. Ну, який у нього рейтинг?
Метр 83. Так, давай з резерву.
Давай з резерву.
Ну, тут є Мазрауї на ПЗ.
Мазраві на ПЗ. А у тебе якась ПЗ Колман, якщо я не помиляюся.
Да.
Тому давай. А давай першого ще раз.
<laughs> Ну, це не найгірший гравець піку.
О, сюди. Сюди.
Жуамні. Коротше, не цікаво.
Сюди. Це дуже добре для мене.
Так. Ух ти, перша special карточка inform, але це із третьої англійської ліги. Тут є, коротше, Ернандес Тео із Мілана. Так що давай, називай цифру.
5.
Ну, Тео був третім, а Інсіньє був п'ятим. Ну, не знаю, можливо, заміну Да.
Синє. Ну, super sub, super sub.
Ну, поки дуже, дуже поганий склад.
Окей.
Так, давай наступний пік.
Щось є цікаве?
Да, є Салах. Є Салах, ти маєш його взяти.
О,
Я би назвав би цифру 1, але це дуже примітивно та нецікаво, тому давай цифру 4.
<laughs> Дякую за Салаха.
будь ласка.
<laughs> Ну, хоч один гравець.
Ось вона той зв'язок, ось той зв'язок ментальний.
Да.
Ну, бачиш, а хотів, чесно, хотів один, думаю, ну це трошки несправедливо, бо тому що першим ніколи нічого не падає взагалі, дуже рідко.
Да.
Давай далі.
Так. Відкрив наступний пік, є герой. Демсі.
Перший, тут не дам шансу.
Перший це Еден Азар, ЛФА. Так. Ну, є Гнабрі, два інформи нецікавих, Перішич і Берарді.
Другий.
Гнабрі. Так, і останній пік воротар.
Ворота, та давай першого. Просто зразу першого, без назви щось таке цікаве, просто. Що перше?
Що перше?
Ну, дякую за Ніка Поупа. Буде грати в мене в основі.
О, ну це. Да, це основа. Це основа.
Так. І того сводка драфту в мене рейтинг состава 93, зіграність 12, рейтинг 81. Що, давай тобі тоді поки зберемо.
Да, поїхали.
Давай.
Так, поїхали.
Не знаю.
Драфт. Увійти, поїхали. Пішла схема. Давай, пікай мені схему.
Є схема з трьома захисниками?
Да.
Давай п'ята схема.
Ти ще казав, що вона нова.
5-1-2-2.
Ні, 5-2-2-1. Це не нова схема? Я її пікаю. 5 захисників.
Давай, пікай.
Так, поїхали, капітан. О, боже мій!
Хто?
Три герої, один інформ і один рарний.
Давай першого.
Да ну як так можна було? Щоб ти просто розумів, Абеді Пеле, Аль-Жабер, Дір Кюйт, Левандовський, а ти мене пікаєш інформа 80-го.
Хто?
З якоїсь ноунейм ліги, з Африки.
О, прекрасно, прекрасно.
Давай ЛФА. Я вже пікаю. Так, тут у нас що? Ой-ой-ой! Інформ Лозано, Неймар, інформ Сона і Бергвайн.
Давай четвертого.
Сюда! Дякую за Сона. Але хотілося б Неймара, але окей, Сон на тіні те, що треба. ПФА, поїхав, пікаю. Тут у нас саме Ого, ого. Рафінья є, Дембеле з Барси є. Ну і типу Рафа може піде, а інше то таке.
Перший.
Рейд є, але.
О, дякую за Рафінью. <laughs> Поїхали з ЦЗ. Перший ЦЗ пікнув. Тут у нас... О, є Варан. І є Начо Фернандес, і є Шлотенберг. Інші то взагалі треш. <laughs>
Давай першого.
Так, поїхали далі. Резерв пішов.
О, дві цікавих картки є. Три цікавих картки є. Піде, давай.
Бери першого.
О, Лукас Моура, welcome. Так, пішла б.
Угу.
О! Боже ж, це був такий драфт шикарний, якби я його сам збирав. Є герой, є ОТВ, Мане, є Лозано Інформ, і є Гакпо Інформ. І ще одна рарна.
Бери четвертого.
Та як так можна? <laughs> Чому четвертий? Чому ти за весь цей час називав цифру 4 два рази. Це третій. Це парті. Так, їдемо далі. Тут непогано.
Тоді знову 4.
Так. Підсумовуючи, зіграність 15, рейтинг, як і у тебе, 81, рейтинг складу 96. Ну що тоді, поїхали грати драфти.
Да.
І будемо дивитися, хто кого, і будемо дивитися, хто що квікне.
Все, тоді поїхали грати.
Так, ну що, друзі, треба трошки змінити склад, тому що Андрюша такого назбирав мені. Просто треш, просто нереально. Перший матч в драфті. Це цікаво, нуль зіграності. Я дуже сильно сподіваюся, що Андрюша, якщо ти це дивишся, ти це подивишся. Я сподіваюся, що перша стадія, то буде кінець для тебе. А я хоча б до фіналу трошки там дошкутильгаю, але я його заберу. Ну, поїхали. Ой, Томас Парті, 5 захисників. Перший раз в своєму житті граю, взагалі граю схемою з 5 захисниками. От Сон, треба грати на Сона. Це буде такий ванапчик за Сона. Так, треба не викидатися. 5 захисників, є підстраховка, але ой-ой-ой. Ой, ні! Поїхали, давай, Сончик, Сончик, треба робити різницю. Соналду. Ну. Красень. Ну. І що там? Ой, ой. Ні. Ні, ні, я не знаю, що з тим м'ячем. О! Подарунок долі. Просто подарунок долі. Бам. І ближній. Ні, що я роблю? Треба трошки заспокоїтися. Це не мій футбол взагалі. Перший. Ван де Бек, здорово. Жоао Педро. З ударом. Реоля. Граємо класику свою. О, зонка! Пішла! Пішла! І! Ну ні, ну. Якщо я зараз зілью цей перший матч, це буде просто провал. Треба заспокоїтися на мовчанці. Зараз зберуся і заб'ю гол. Або я зараз на мовчанці пропущу.
Ні, треба щось змінювати. Сон. Бам. Отак. Хоча б так. О боже мій, перший раунд драфту. Ну. Це просто сором. Є! 1-2. Ми в грі, ми в грі, ми в грі. Є! Є шанс! Ну! О, сюда! Сюда! Є камбек! Здорово. І зіграй в центр. Здорово. І ще в центр. Здорово. Це вона. Це вона, хлопці. Це просто це вона. Бам! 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 І це вона! І це вона! Сюда! Це вона! Це камбек! Це камбечище. Є, хлопці, це камбек, це просто нереально. Ой-ой-ой. У мене чесно, я так нервував, я так нервував. Холланд Смолярик. Ага, а, да? Ага. Холланд Смолярик. У мене Окбона, хлопці. У мене Окбона. Ви знаєте, що це таке. І ще далі. Є. І ще тут. Є. І ще отак. Є. І з ударом. Нема. Оп. Чекав, да? А отак я чекаєш? А отак я чекаєш? І отак! Сюда! Не чекаєш, а Ван де Бік. 77 удари. Як він відкривається? Ой-ой-ой, як він відкрився? Чує, чує, чує. Ой-ой-ой, Кансело, він вміє бігти. Це ми знаємо. Ой-ой-ой, Кансело дуже сильно вміє бігти. Ні, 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 ні. Спокійно. Ні! Що так просто? Ні, ну це просто треш. О, ні, нормально. І в одне, і ще в одне. І туди. Сюди! 2-1. Ну, сюди його, Лукас Моура. Отак, просто треба повірити в хлопця, і все буде окей. Є! Є! Вриваєш! Здорово! Здорово! Сюда! 3-1! Лукас Моура, боже, я в нього повірив, я в нього повірив. От що, віра в команду, віра в колектив. Є? Є? Є! Та є! Та є воно! Я вже трошки звикаю до хлопців. Трошки звикаю до хлопців. Давай такий. Ні, це дуже перекрутив. Небезпечно, небезпечно було.
Є! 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 Ось, є! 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 Ой! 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 І ната... Ні, ну що це? Як накрутив? Ой, здорово! Ой, здорово! І Моура! Вирішуй! До побачення! До побачення! Просто goodbye, ciao, see you later. Так, Мілано. Мілано, італієць проти нас. Нето, Кордоба, Канджі, Алан Фабіньо, Хаверц, Фекір, Кін, Роберто Фірміно. Можна грати. Ні. Нема кому віддати просто. У мене в нападі нуль людей. Просто в моменті треба... Що це таке? Сон? І рішай! Є. Це помилка на помилці. Ну, відбір м'яча — це завжди відскок не до мене. Ні, ну що це таке? Ну що це за гол? Треба в пасик якось щось пробувати робити, але... Але що тут зробиш? Ну! Ну! Ну як так? Ну що це таке? Будеш катати, да? Да, будеш катати, паскудо. Угу. Це грати, це гімно. Таким складом обіцяним, я б йому міг хлопнути спокійно. Дві стадії пройшли. Я боровся як міг. Ну, хай так буде. Хай так буде. Ось мої паки, друзі. Чекаємо на Андрія. Ну що, Андрюш, як зіграв?
Так, ось що вийшло з того, що мені зібрав Макс. Погнали грати матчі. Так, склад першого суперника. Ох, за цього гравця в центрі треба наказувати його. Фух. Ой, момент. Ну, перемудрив. Замах. Прийом. Ух, хорош Інсіньє. 1-0. Наприкінці тайму все ж таки дожали суперника. Основний рахунок 1-1. Переходимо в овертайми.
Нарешті, дякую, Салах. 2-1. 96 хвилина. Да ну як воно проходить? Сюди 115 3-2. Першу стадію з горем пополам пройшли. Дуже важко грати. Так, давайте подивимося, який склад. Ну, <laughs> я не знаю, як проти цього грати. Непогано, непогано. 1-0. Нарешті Салах. 2-0. 3-0, Салах. 4-0. Оформлюємо розгром. Ну, звичайно, вона пройде все ж таки. І ця пройде. Ну да, дійсно. 5-1. Да, все ж таки 5-2. Другий матч закінчили, перемогли 5-2, йдемо в третю стадію. Клас, шикарні передачі, мені так подобається на рівному місці втрачати м'яч. 1-0. Після того, як гра захотіла, щоб я втратив м'яч. Ну, є! 1-1. Зрівняли рахунок, 67 хвилина. Ай, не встиг, да? Встиг. Відволікся. Я відволікся на повідомлення і пропустив гол.
Ну що тобі скажу, Андрюша? Я не дійшов до фіналу, я не виграв драфт. Тобто ми нічого не квікаємо, тому що ми зіграли, да, на рівних.
Нічого не квікаємо. Ну що?
Друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, чи сподобався вам такий формат відео.
Да, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а саме Telegram, Instagram, вони будуть в описі під відео. Всім дякую за увагу, до зустрічі!